Головне на ранок до вашої уваги, вітаємо. Шахеди з вечора атакують Україну. І, як повідомляють зараз повітряні сили, на Хмельниччині та Івано-Франківщині пролунали вибухи цього ранку. У Франківську, за повідомленням очевидців, після атаки є пожежа. І, звісно, чекаємо на офіційну інформацію офіційних джерел. У Чернігові сьогодні оголосили День жалоби. Вчорашня російська атака забрала життя сімнадцятьох людей. Майже вісімдесят людей постраждали, із них чотири дитини. Окупанти вдарили по середмістю близько дев'ятої ранку. Майже повністю зруйнована восьмиповерхова будівля. За інформацією Чернігівської ОВА, росіяни вдарили трьома крилатими ракетами «Іскандер». Пошкоджено двадцять чотири будинки та дві з половиною сотні квартир. Постраждала також і лікарня. Детальніше ми розпитали волонтера в Чернігові Сергія Гальперіна. І він майже одразу приїхав на місце влучання. Ось які подробиці.
Цей район називається у нас початок Бобровиці. Тут є руйнування політехніки, ви вже бачили, є руйнування профсоюзного готелю, який час від часу працював, але дуже рідко. Є руйнування двоповерхового житлового будинку, в якому він весь постраждав. Там люди були цілі, але в деяких були тої чи іншої тяжкості контузії, але всі, на, на щастя, були живі.
Серед загиблих і поліцейська Аліна Миколаєць. Їй було двадцять п'ять років. Її смерть підтвердили в поліції. Пряма мова.
Вона сьогодні взяла лікарняний ще з вчорашнього дня і знаходилась в автомобілі разом з молодим чоловіком прямо напроти об'єкта, який постраждав. І так склалася доля, що осколок через кришу автомобіля влучив їй в голову.
Ну і за кілька годин після атаки чернігівці прийшли здавати кров для поранених у обласному центрі крові. Залучили весь штат працівників, але за декілька годин прийом зупинили. Донорів було більше, ніж їх могли прийняти, а запаси крові відновили. Нагадаємо, сьогодні у Чернігові день жалоби. І сили оборони нанесли ракетний удар по військовому аеродрому біля Джанкоя. Це підтвердив Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. На летовищі базується російський вертолітний полк. Це три авіаційні ескадрильї. Супутник зафіксував шість потужних пожеж на аеродромі в Джанкої. Поряд з ним масштабну пожежу видно і на опублікованих відео. За даними російських пропагандистських каналів, внаслідок удару було знищено три пускові установки С чотириста та одна радіолокаційна станція, а також уражено дві пускові установки С триста та склад з боєприпасами до цих ракетних систем. Попередньо росіяни втратили п'ятнадцять військовослужбовців пораненими, і ще двадцять два вважаються зниклими безвісти. Інформації про пошкодження гелікоптерів немає. Генштаб Збройних сил України офіційну інформацію не коментував.
Доля американської допомоги для України може вирішитись вже наприкінці цього тижня. Законопроєкт винесуть на голосування в суботу, двадцятого квітня. Про це повідомив спікер Палати представників США Майк Джонсон, повідомляє Сі Ен Ен. Йдеться про чотири окремих документи для фінансування союзників в Україні, Ізраїлі та Індо-Тихоокеанському регіоні. Для нас він, зокрема, передбачає шістдесят мільярдів доларів і ракети «Атакамс». Втім, якщо голоси таки знайдуться, це не означатиме миттєвих поставок озброєння в Україну. За процедурою законопроєкт повернуть на голосування в Сенат, який із наступного тижня матиме двотижневу перерву. Президент США Джо Байден вже не вперше закликав республіканську партію якнайшвидше схвалити військову допомогу для України і Ізраїлю. Ну і ось спікер Джонсон теж висловився за оперативність цих рішень. Пряма мова.
Я роблю тут те, що вважаю за правильне. Я думаю, що надання летальної допомоги Україні прямо зараз є критично важливим. Ми не можемо грати з цим у політику. Ми повинні чинити правильно.
Вже завтра відбудеться засідання Україна-НАТО, і його скликали на запит президента України Володимира Зеленського. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Зустріч відбудеться за участі української сторони на чолі із главою і міністром, міністрів оборони держав-членів Альянсу. Вона буде присвячена протиповітряній обороні та артилерійським снарядам, терміновим потребам України. Про це, власне, говорив і президент України у своєму зверненні. Уривок послухаємо.
Порядок денний саме про союзництво, саме про силу спільних дій, про те, як можемо разом, і дійсно разом, дати більше захисту життю, усім нашим містам і громадам. Союзники зараз на Близькому Сході показали, що вони насправді можуть. Можуть, коли рішучості достатньо.
Напередодні стало відомо, що уряд Німеччини вже почав шукати у союзників додаткові системи сил протиповітряної оборони, зокрема цих систем для України. Також німці звернулися до третіх країн, які саме поки що невідомо. І сьогодні для українських підприємств можуть застосувати обмеження енергопостачання. Про це повідомили в Укренерго. Компанія закликала зменшити освітлення реклами, вітрин, вивісок, гірлянд, особливо у вечірні години з дев'ятнадцятої до двадцять другої. Такі кроки пов'язані з похолоданням, через що зросло споживання електрики. Також енергетики просять усіх громадян економити світло у вечірній час. Зокрема, не вмикати обігрівачі та кондиціонери з сьомої до десятої вечора і не користуватися одночасно кількома потужними електроприладами.
Журнал «Тайм» включив Андрія Єрмака в сотню найвпливовіших людей в світі. Голова Офісу президента України, єдиний українець в цьогорічному переліку. Його кандидатуру номінував колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен як людину, яка відіграє центральну роль у забезпеченні роботи українського уряду. Ну і також відзначив його зусилля у створенні міцної мережі друзів України у світі. Єрмак потрапив до категорії лідери разом з президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм, главою уряду Польщі Дональдом Туском і вдовою російського політика Олексія Навального Юлією. Навальну, до речі, поставили на чолі цієї категорії. І на свою появу в списку найвпливовіших людей світу Андрій Єрмак зазначив, що це робота всієї команди Офісу президента, і додав, що в цьому списку мають бути і інші українці. Послухаємо цитату.
Я переконаний, що в списку «Тайм» мають бути такі люди, як Дмитро Коцюбайло, Павло Петриченко, Олексій Чубашев, Андрій Пільщиков, Владислава Черних та інші герої. Кожен, хто загинув за Україну і свободу, кожен з них віддав життя за те, щоб наш героїчний народ міг продовжувати свою боротьбу за незалежність. Тому сили оборони і народ України мають бути в «Тайм». Я ж можу лише пишатися, що є частиною цього народу.
Оновлюємо випуск головного на ранок і вже о восьмій тридцять до вашої уваги. Прямуйте з нами далі.